Доброго дня всім! Ви на каналі Просто і доступно. Знаходимося ми в теплиці, де в нас посаджені помідори. Це в нас тут остання теплиця. Ми тут помідори садили в останню чергу, тому що теплиця в нас тут аварійна. Нам треба її ремонтувати. Тут у нас посаджені помідори жовті Бенігара і рядочок рожевих помідорів. Але мова піде не про ці помідори. Коли ми всі ці помідори висадили, у нас залишилося трошки місця. Тут буквально пару рядочків ми вирішили посадити експериментальні помідори. Про це була мова у короткому відео раніше. Ми їх садили пізно, просто для експерименту. Помідорчики називаються Єва Панчева. Ми за ними особливо не дивимося, нема особливого уходу за ним. Просто так посадили для експерименту, щоб подивитися, які будуть помідорчики. Ну, ось вони такі з пупиришками і надранні помідори. Ну, вони дійсно ось з пупиришками. Ми їх зірвемо, покладемо в ящичок і будемо бачити. Хай, може, трошки ще встигнуть до морозів підрости. Але вже нема коли їм рости, будемо зривати. Ми хоч чуть-чуть побуріють. І хоч би побачити, які вони будуть. Ось такі маємо зелені плоди. Звичайно, достигнути вони вже не встигнуть, тому що садилися пізно. А ці помідори ось будемо сьогодні, завтра, післязавтра будемо активно їх вибирати. Ось бурі і стиглі. І будемо гарно закривати теплиці, тому що йде похолодання. І, можливо, будуть заморозки. Теплиці всі ми закриваємо, забиваємо плівку, а на день відкриваємо, щоб вони провітрювалися. Ось так. Дякуємо всім, хто нас дивився і слухав. Всім гарного здоров'я і до зустрічі на нашому каналі.